Вся слава Богу!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час.
Ісус Христос сказав: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує охриститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде». Навіщо людині віра? Як вона допомагає? Чому так важко вірити? Яка віра звільняє від гріха? Як ходити в божественній силі? І чому вірити потрібно саме в Ісуса Христа? Сьогодні віра сприймається багатьма як інформація про Бога, але віра є життям з Богом. Чому немає успіху та перемоги? Усе питання у вірі. Є віра істинна, є спотворена віра. Віра нам передається від Ісуса Христа через людей Божих, апостолів та пророків.
Але коли ми слухаємо людей, які проповідують спотворене Слово Боже, то отримуємо спотворену віру, от тоді і приходять проблеми у життя. Адже багато хто тільки каже «я вірю», і на цьому вся віра закінчилася. У житті немає перемоги та успіху, але є пряма дорога до пекла. Однак апостол Петро каже, що якщо буде віра, то буде і пряма дорога до Божого Царства. Амінь.
Амінь.